І буде мир. І вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добровістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолали. І на світанку вмиється земля ранковою холодною росою. І буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою. Підніме очі закривавлений Ірпінь, йому плече підставить сива Буча, а Бородянка і Гостомель побратим порушить тишу стогоном болючим. Де миті враз прокинеться від сну, від болю ран ворожих окупантів. На повні груди крикне: «Я живу! Я витримав оцих потвор мутантів!» Козаровичі пошматовані вогнем, потоптані, знесилені і босі, травмовані ординським тим мечем, піднімуть хвилю в морі стоголоссям. І Димер, Катюжанка, й Синяк, сплюндровані поганською рукою ката, без сліз, бо їх давно уже нема, з колін устануть, бо прийшла розплата. Почується Іванків сивий дід. Вони його живого розпинали, він навіть не стогнав, він гордо переніс. Його тортури дикі не зламали. Чоло наступить древній наш Лютіж. Поранений, обстріляний, побитий, тримав він оборону як справжній захисник, сміливістю своїх людей прикритий. А Львів, наш славний волонтер, і день, і ніч збирає поміч всім нужденним. Ви очі бачили отих святих людей, в яких вогонь добра горить священний? Засяє сонцем Вишгородський край, підніметься з руїн моя Вкраїна, бо мужності такої світ не знав. По силі духу ти одна, Україно, така єдина.
Вірш читала Бучацька Марія. Слова і музика Макса Барського, аранжування Ольги Токар. Буде весна.
Околицях. Разом ми всі переможемо. Це наша рідна земля, хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна це наша земля. Україна єднає, ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях, переможемо. Це наша рідна земля, хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна навіки жива. Україна це наша земля.